Друзі, вітаю! шосте вересня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, прийшов час підготовки бджіл на зиму і починаєте задавати опять одні і ті ж питання стосовно а, до якого часу загодовувати сім'ї, а, скільки раз обробляти, коли починати і тому подібне. Від кліща я маю на увазі. Стали ми біля контрольних, контрольного вуля і безпосередньо конкретно на цьому точку, бо тут є два види різних вулів, скажімо так, котрі потребують різної уваги. І от на їхньому примірі я покажу, що не можу отталкиватися до якихось определенних дат, исходя із різних умов. Це ну, звичайні сім'ї, котрі виконували свою роботу в течение періоду, ну, в течение сезону, і вони, скажімо так, вже готові до зимівлі. Ми їх питаємося загодувати до десятого вересня, щоб вони вже були загодовані і також оброблені. В період десятого вересня, знімаючи годівничку, ми останній раз ще будемо їх, перед останній раз їх будемо обробляти. І вже нічого їм не даємо, нічого і так залишаємо. З приходом холодів, коли будуть формувати клуб, скоріш за все, ще проліме амітразом для того, щоб зняти залишки бджоли. А от, наприклад, от там нуклеуси, собрані на зиму, вони, исходя із того, що е, період підготування їх до зимівлі відрізнявся від звичайних сімей, і із-за цього і е, періоди обробіток, і періоди загодування теж будуть відрізнятися. Е, ці сім'ї, по великому рахунку, нуклеусів, ми навіть ще не почали загодовувати, так як для того, щоб почати загодувати, нам потрібно їх спочатку сформувати для тих цілей. В нашому випадку зараз стоїть по чотири корпуси, але нам треба залишити по три. Два із котрих зараз матка освоює засівом, а верхній корпус нам потрібно, щоб е, був ну, медовий. І до цього часу підгодовуємо їх, але не починаємо загодовувати, так як е, після того, як весь розплод вийде, ми із тих двох верхніх корпусів зробимо один. Відбираючи повномедні, нормальні рамки будемо залишати, залишати на гнізді, а, скажімо так, маломедні, темні рамки, грязні, котрі йдуть на відбраковку, будуть відбраковуватися. Ну, і буде один вибраковуватися, а один буде залишатися на сім'ї. І тільки після того, як залишиться е, та комплектація, яка потрібна на сім'ї, воно почнеться загодовувати, щоб вони відкладали собі корм і о, в гніздовій часті. Ці, е, о, а ну давай підійдемо.
Е, період, е, до якого розтягнеться на цих сім'ях, буде різний. Так як є сімейки, котрі почали формуватися від дев'ятнадцятого числа, і для того, щоб забрати ці два корпуси, ну, грубо говоря, десь дев'ятого вересня нам вже можна це буде робити. Так як пройде двадцять один день, якщо тут був якийсь розплод, в будь-якому випадку вийде, і ми зможемо вже скомплектувати і починати загодовувати. Це самий перший. А оце, наприклад, саме останній. Він робився тридцятого вересня, ой, серпня. І, значить, щоб його розформувати, оці два корпуси, нам треба, грубо говоря, дев'ятнадцяте, ну там двадцяте серпня, о, вересня. І тільки туди, коли ми їх скомплектуємо, ми почнемо їх загодовувати. І от бачите, от така різниця, ісходя із умов, із е, різних сімей і тому подібне. І також то може, ну, різні регіони, різний метод е, головного взяти, навіть не, не, різні, скажімо так, медоносна база і тому подібне, буде приводити к різному, к різному е, відштовхуванню по датам по загодуванню. Також точно і обробіток. Ми починаємо обробляти з перших числах серпня, так як у нас вже взятка немає. Якщо він якийсь є, він такий подержуючий, котрий ми не качаємо, ми не, скажімо так, не паримося стосовно нього, ми починаємо туди обробляти. А у декого е, тільки починається головний взяток. І звісно, що він туди не обробляє, чекає закінчення головного взятку, знімання, скажімо так, надставок, відкачування меду, і тільки потім починає е- обробляти і загодовувати. Так що, друзі, нема конкретних дат, исходя із різних, скажімо так, умов. Сім'ї же основні ми питаємося загодувати до десятого вересня. Давай подійдемо опять до контрольного вуля. До десятого вересня, так як для нас це нормально. В обичні середні роки, коли нормальна, стабільна, скажімо так, температура, погодні умови, к десятому вересню в гнізді залишаються тільки залишки печатного розплоду, ну, та й по великому рахунку все. А цього ж року, скоріш за все, розплоду буде більше на даний період, так як е, погода цього року аномально тепла і е, ну, це по великому рахунку ні к чому страшному не приводить. Е, у нас вже із року в рік є розуміння, яку вагу має мати контрольний вулик, котрий може залишати. Е, Орієнтировочно тридцять п'ять тридцять шість кілограмів от в такій комплектації. Це буде більше, ніж достатньо, не тільки на зимовку, але так і на весняне розвиття. Зараз подивимося, скільки він тут має. Він зараз трішки похудав.
Ну, тридцять п'ять шістсот. тридцять п'ять шістсот. Звісно, що ще к двадцятому вересня він похудає, так як розплод буде лупитися, бджілки будуть щось їсти, сушити. Вони тільки буквально пару днів як е- забрали з кормушки. Забрали з кормушки вони, звісно, що не мед, а сироп, котрий ще будуть сушити, і ще на якийсь кілограм-півтора він похудає. Ну, цього все рівно буде їм достатньо. Стосовно по е, е, силам сім'ї і тому подібне, ми із року в рік залишаємо вже їх однотипними на всіх дев'ятьох рамках, так як це нам дозволяє контролювати корма, знаючи, що, ну, якщо однакова кількість е, сімей, ой, кажу сімей, рамок в гнізді, соответственно, можеш і давати однакову кількість кормів в сім'ю, е, так як у них є можливість куди-то складати. І, исходя із того, можемо, скажімо так, піднімаючи рукою, зрозуміти, наскільки от важкий улік чи легкий. Знаючи, що от він важить стільки, скільки нам потрібно, і розуміючи навантаження на руку, можемо і зрозуміти, як виглядають і другі вулики. Ну, от ці навіть, мабуть, і важче, ніж цей. А, ні. Ну і також можемо подивитися на саму силу сімей. Давайте приподоймемо і подивимося, що ж у нас буде зимувати. Отак. Бачимо, що бджілки є. Сидять гарно. Ну, давайте от ще одну тут подивимося. Отак. Так що бджілки є кому зимувати. І слава Богу. Е, стосовно пару слів ще про обробіток. Е, його теж не можеш прирівнювати к різним умовам, так як, опять же, медозбір, погодні умови, степень закліщованості і тому подібне буде приводити індивідуально по е, ліченню кожну, скажімо так, пасіку. У когось кліща менше, він собі дозволяє почати пізніше обробляти і обробляти, е, скажімо так, декілька разів. У кого кліща е, більше, е, скажімо так, медозбор дотягає до кінця серпня, він почне пізніше, йому треба буде обробляти більше і, скажімо так, довше. І це все буде е, відрізнятися. Так що, друзі, ну, в общем, словах, грубо говоря, якщо от взяти всі терени України, це буде від початку серпня, як в нашому випадку на Закарпатті, можливо робити від початку серпня і, мабуть, до кінця вересня. І також вже потім в жовтні робити якісь контрольні проливи, щоб добити залишки кліща. Так що, друзі, по великому рахунку ми вже підготувалися до зими. Зараз тільки десятого знімаємо годівнички, останній раз обробляємо. Нуклеуси у нас практично всі вже провірені, залишилося тільки знімати корпуса. Ну і на цьому буде завершення сезону і вже зимівля. Все, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!